Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела з півдня Одеської області. Це у мене сіянець хурми. Як бачите, вже оця е, насінинка злазе. Ось листочки пішли вже, бачите? І завтра ще візьму ваточку намочу, вдіну сюди і думаю, що воно спокійно злізе. Як тільки розпрямляться листочки, я сюди в стаканчик добавлю землі, тому що тут землі маловато. Добавлю землі більше. І будемо далі продовжувати дивитися за тим, за цим таким цікавим дійством, як воно буде рости далі. Так, це у нас хурмичка з кісточки. У мене було це дві кісточки, і я їх посадила. Я вже розказувала, що це наша місцева хурма, попалася з кісточками дві. І ось я їх посадила. Друзі, і хочу ще показати, я вам показувала, як я саджала цикламенчики. Пам'ятаєте, робила відео. Я робила порядок біля ставочку і знайшла там самосів цикламена вуличного, саме вуличного, який цвіте восени. Дивіться вже, які красавчики. Дивіться, які листочечки, боже, які вони глянцеві такі, дивіться. Вже попідростали, вже, вже не такі малесенькі, дивіться, краса яка. Ну і тут гляньте, скільки їх у мене. Дивіться. Такі гарнесенькі, зелененькі. Це цикламен вуличний, це самосів, я його зібрала, посадила ось в таку тавочку. І ось гляньте, скільки цієї краси. Тут вони підростуть ще, може, з місяць, коли вже добре так укоріняться, і я вже буду їх висаджувати в ґрунт. Ну, місяць, це в нас буде березень, мабуть, десь буду в квітні їх висаджувати. Десь вже зроблю таку для них поляночку окрему і повисаджую їх на двір. Ну, ще перед посадкою потім полюбуємося, як вони понаростали. Скажу, що добре попіднімалися. Тим більше, що я тут, ось бачите, тут е, розстану. Так. Бачите, тут листя більше, а тут я саджала такі цибулинки, які поламалися були, листочків не було, я саджала самі цибулинки. Бачите, ось оце малесенькі листочки, це з тих, що були цибулинки самі. Вони повідбивали листочки, ось не всі, на жаль, але ось відбили. От навіть, дивіться, тут одна Насіннячко, бачите, що зверху? Чорненьке таке маленьке, це ще насінинка. І листочки, отакі крохотунчики у нас. Я їх поливаю, вони стоять на вікні. Там тепленько, їм там світить сонечко, гляньте, які вони гарненькі. Так що будемо їх висаджувати через місяць у ґрунт, щоб вони росли далі. Ну, побачимо, як вони за літо наростуть. Тому що тут десь пройшов з місяць, мабуть, як я прибирала, і скажу, що вони досить гарно так наросли за місяць. Це ще, якщо рахувати, що вони ще вкорінялися. Потім буду акуратненько, акуратненько таких ложечкою піддівати і буду їх висаджувати. От така краса, друзі, росте. І розсада помідорчиків. Листя вже пішли, зараз відокремлю одну. Так, як так, щоб було видно. Гляньте, бачите, вже перші листочки ось пішли настоящі помідорні, бачите, ось. Як тільки сформується друга пара листочків цих, буду їх пересаджувати. Скажу, що приїхала з Одеси, вони прямо трошки лежали, пов'яли за, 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 за п'ять днів. Я їх полила. Зараз дивлюся, що, мабуть, завтра зранку доведеться поливати. Бачите, я показала, що я присипала пісочком, нема ніякої там оцієї цвілості. От і в цикламенчиках, як бачите, теж гарно так росте. Тим більше, що тут дирочок на дні немає. Я зверху проливаю. Ну, що вже тут чекати не буду, щоб вони зав'яли, і буду поливати. Завтра теж гляньте, гарненькі які. Це принесла одну тавочку, їх у мене три таких. Це для себе, для дому, для домашнього використання, для їди, для консервації. Нам вистачить їх з головою. Такі гарненькі. Ну, більше з овочів я не саджаю. Ну, розсаду не саджаю ні перця, ні баклажан. Це, ну, з ним, з ними стільки возні, що краще мені їх купити, там кілька кілограм. А от помідори ми їмо і салати, і так їмо, і томати треба консервувати, так що помідори треба, ми багато їх їмо. Ось таке ось росте на підвіконні. Хурма, помідори, цикламени. <laughs> От таке росте. Краса така зелена. Ну, цикламенчики взагалі я просто балдею з них. Ну, такі гарненькі, такі от просто, дивіться, які вони блистящі.
Супер. Так, помідорчики, мабуть, вже можна буде підкормити чимось. Не знаю, треба придумати саме чим. Можливо, щось замочити треба, або з цибулі шелушиння треба замочити, побачу. І підкормити їх трошки. Гарненькі, гарненькі. Я скажу, скажу, що тиждень, ну, два, і буду тиждень ні, а тижня два, і буду пересаджувати в півлітрові стаканчики їх. Буду їх заглубляти, щоб вони більше вкорінялися і росли краще. Все, друзі, бажаю всім спокійної, тихої, мирної ночі. Все буде наша Україна. І всім пока!